Добрий вечір, Одещина. Хочу зауважити щодо комендантської години в Новий рік. Думаю, усі згодні, що в такий важкий для країни час ми не маємо морального права організовувати масштабні святкування, доки наші воїни в окопах у надважких умовах б'ються за Україну. І доречніше буде відкласти масові святкування до нашої перемоги. Тому закликаю мешканців Одещини цього року провести новорічні свята вдома в сімейному колі. Комендантська година у цей день залишається без змін і триватиме, як завжди, з 23 години до 5 ранку. Дякую за розуміння. Слава Україні!